Тож, друзі, усім величезний привіт! Мене звати Ярослав, і ви на моєму каналі. Ну і сьогодні у нас будуть по традиції коди в ТапСвап. Як ви можете бачити, в нас трішки змінився інтерфейс. Якщо я просто ще не зовсім зрозумів, для чого ось ці town, свапи і тому подібне. Ну, для чого воно потрібно? Це sale, shares, 500 shares, що воно таке, я не знаю. Ну, в принципі, це таке. ТапСвап. Ага. Я так зрозумів, що ми потім зможемо ось ці монетки, які ми зараз з вами вводимо, ось ці ТапСвап, да, ми зможемо конвертувати і потім вони якби переведуться в саму монетку TAPS. Ну і потім ми зможемо її вивести, там перевести, ну і тому подібне. Тому, в принципі, друзі, залишаємось, фармимо ось ці монетки TAPS, ну, TapSwap і залишаємось тут. Вводимо, чим більше монеток, тим краще. Ну, отже, давайте перейдемо до справи. Сьогодні я вам покажу коди в ТапСвапі, ви зможете їх ввести. Ну, якщо ви просто не знаєте, де їх знайти і тому подібне, то я вам зараз в цьому допоможу. Отже, переходимо з вами в наш телеграм-канал, який має назву Ярік Темщик. Нас зараз тут 1026 людей. Ось, я сподіваюся, у нас буде більше. Завдяки вам, якщо ви підпишетесь і підтримаєте наш україномовний канал, наш україномовний контент, то нас буде ще більше. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви підпишетесь на нас і ми будемо разом з вами рухатись вперед до нових висот, багатіти разом, ну і тому подібне. Отже, як ви можете бачити, в цьому телеграм-каналі я публікую багато корисної інформації. Також нагадування про збір монеток в PocketFi. Ось, як ви можете бачити, я зібрав вже 8, ну, збираю, тобто 8 днів, не пропускаючи ні одного дня. І я вже ще 2 дня, і в мене ось буде 10-й день. Ось. Також я тут публікую різних ботів, також комбо по Бабуну, по MemeFi, також Lost Dogs, опитування роблю, що вибрати, що краще, також Bird і, ну, нові боти тут, і старих згадую. Тому, друзі, рекомендація вам підписатися на наш телеграм-канал. Отже, посилання буде в закріпленому коментарі. Ну і також, щоб ви не пропускали також коди по ТапСвапу, також підписуємося на телеграм-канал. Отже, дивіться, друзі.
Ось завдання 7 best cashbacks. Ось бачите, тут слово. Це відповідь giveaway. Просто натискаємо, і воно у вас копіюється автоматично. Також друге завдання, ось How to make money playing video games. Ось тут також монополії. Тиснемо, і ви знаходите ось ці слова. Також, якщо ви пропустили, як я, кілька днів і не вводили коди, просто натискаємо ось тут три крапочки, пошук і пишемо ТапСвап. Хоп. І ось бачимо один із 69. Ось бачите, понеділок, неділя, неділя, п'ятниця, т-т-т, ось хопа, знайшли, друге, третє, і перевіряєте, які у вас тут. Якщо ви навіть просто не знаєте, ну, якщо вам конкретне якесь потрібно, ну, речення ввести, просто пишемо, наприклад, 15 powerful, powerful, давайте просто 15 powerful. Все, воно знаходить вам ось це іменно слово. Все. Тут все легенько і просто. Тому, друзі, підписуємося на наш телеграм-канал. Це прям величезна вам рекомендація і порада. Ось. Нагадую, посилання буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля. Ось. Ну, копіюємо слово, переходимо в ТапСвап, шукаємо, чи воно збігається з тим завданням, яке нам потрібно, і все, і вставляєте. Все дуже, все просто, все легко і все. <laughs> Всім дякую за перегляд. Також я буду дуже сильно всім вдячний, хто підпишеться на наш YouTube канал і поставить лайк на це відео. Але саме головне — це наш телеграм-канал. Вам буде дуже сильно корисно, а мені буде дуже сильно приємно, якщо ви підпишетесь на нас. Всім дякую за перегляд і всім пока!